Запитання. Чого ми чекаємо, який запит, яку ми чекаємо, скажімо, дію зараз від мера міста?
Я могу дать просто почитать, чтобы
Ну, я
Ну, давайте зачитаємо ще раз.
Просим помещение для того, чтобы працювала оргкомітет по створенню.
Значит, Значит, Вы поймите, вот вы пришли, мы здесь 2 часа обсуждали, обсуждали, ну мы же тоже не железные.
Смотрите, Себе представниками громади, я є частина тієї громади, представниками якої я вас не уповноважував, наприклад.
Я прошу. Да, нема питань, поэтому я говорю.
Тому поясніть мені, що ви робите від мого ім'я?
Голові Київської міської ради, голові виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації Кличку. Шановний Віталію Володимировичу, ініціативна група по створенню територіальних громад районів міста Києва як юридичних суб'єктів публічного права на виконання меморандуму, який він підписав, меморандум від 31.05.2014 року, та доручення ініціативної групи номер 1679 від 10.07.2014 року, протокольних рішень міських віче та зборів членів ініціативних груп по створенню територіальних громад у місті Києві та в Україні вимагає надати негайно приміщення з технічними засобами інформації в адміністративній будівлі за адресою вулиця Хрещатик, 36 для постійної роботи ініціативної групи з питань правового забезпечення роботи по створенню територіальних громад в місті Києва як юридичних осіб суб'єктів публічного права згідно Конституції. Рішення вимагаємо прийняти невідкладно, про що повідомити ініціативну групу не пізніше 15 годин цього дня. Ну, і тут підписи від імені ініціативної групи. Значить, пояснюю вам, що це крок зробили сьогодні, но про надання приміщення звертались вже неодноразово. Вже багато звернень є. Розумієте? Да.
Тихо, тихо, Ваня.
І ці звернення робили і інші ініціативні групи, і ініціативна група Майдану, ініціативна група різних районів. Тепер ми всі об'єдналися.
І на вічі говорили.
І на віче вчора, і не ті, і на віче вчора, і не кожну неділю на віче оприлюднюють звернення не тільки до народу, але й до нашої тепер органів влади, яких ми обрали, що треба починати зміни, так? Ось тут, в цій будівлі. Кияни починають тут працювати. Не на дворі ми збираємось, ми вже похворіли тут усі. Громади збираються на дворі, громади збираються в українському домі. Йдуть свята, а громади на звернення Павла Павліченка, Дмитра Павліченка, на звернення. Йдуть громади, їдуть з інших міст.
То оцей лист зараз ми чекаємо відповіді, бо нам вже і обіцяли, ми вже неодноразово і да, неодноразово зустрічалися з чиновниками різних рангів у цьому приміщенні. І 2 числа тут був круглий стіл, на якому піднімалося це питання. І 6 числа нам пообіцяли зустріч з чиновниками і вирішити це питання 12 числа. Ось тому ми тут і чекаємо відповіді на всі наші запитання з літа.
І ви сьогодні якраз і зустрічалися з Бродським, головою комісії місцевого самоврядування, який запропонував механізм, як ми можемо з вами Бродський
Якщо зараз зайде ще хтось, ще одну
Сейчас надо как можно быстрее.
голова комісії з питань місцевого самоврядування. Він запропонував, що ми готові кожен день ось цю залу бронювати під свою комісію і надавати громадськість для того, щоб обговорити це питання. Більш того, міська влада пішла трохи далі, вона вже напрацьовує проект. Мова в цілому по децентралізації влади, відповідно, наші кроки. Всього. Мова йде про напрацювання змін до законів. Мова йде про тлумачення ось тих, або вірніше створення механізму реалізації норм Конституції.
Стоп, стоп, стоп. А що значить децентралізація влади де? В місті Києві чи де? Про що мова?
В цілому в Україні мова йде. Ну, а відповідно, да, ну, а відповідно наша комісія Київради займається зараз з своєї сторони тими заходами, які повинні бути здійснені від імені міської влади.
Хтось займається владою своєю громадською місії.
Там є проект.
У мене запитання таке, а що приміщення, скажімо, які зараз займаються на Майдані, там утримуються, да, Петровичем, що вони не підходять громаді для громадської діяльності?
А я не знаю про ці приміщення, які там.
Проекти заходять до Петровича?
А вы приведите пример, где находятся приміщення для Майдана, на Майдане, для актива.
На Майдані внизу в глобусе.
Где в глобусе?
В глобусе внизу.
Кто вам сказал?
Я вам говорю.
Кто там находится?
Там сейчас остатки первой сотни удерживают помещение, пожалуйста, там метров 300, наверное.
Не, мы не будем искать
Вам недостаточно?
Конечно.
приміщення.
И потом
То есть в смысле вы не будете искать?
КМДА приміщення, это есть власність громади.
это.
Ви зареєстровані, хвилинку, це власність міста Києва, а не вас, громади міста Києва, правильно?
Понимаете?
Ви уповноважені від громади міста Києва, ви уповноважені щось вимагати?
Громади міста Києва. А вот сидят уповноваженные на вечер.
Яким чином ми уповноважені?
Послушайте.
Если мы так будем рассуждать, то мы
Ні, поясніть мені, яким чином ви уповноважені?
Мы сейчас, не
никогда ничего.
Конечно.
надо нас юридически анализировать.
Ні, не треба аналізувати.
Здесь сейчас сидели юристы.
Коли я кажу, що я є, я теж юрист, до речі. Коли я кажу, що я є уповноваженою персоною, в мене або є ухвала громадського об'єднання, де є певна кількість громади киян, які мене уповноважили, або в мене є доручення від громади в якомусь форматі, знову ж таки, громадської організації.
Послушайте, сейчас сидели представители. Не.
Яким чином ми уповноважені?
А тепер послухайте, будь ласка.
А ну,
Тут зібрались громадяни відповідальні, які розуміють значення слова громадянин.
Тобто тут зібралася ініціативна група, а не уповноважені особи.
Про це було сказано ізначально, ви не почули
Ні, ми жіночка зараз дуже багато
Вы же письмо вам читали, там же
текст.
розкаже.
написано, инициативная группа.
Там не було уповноважених осіб. Питання полягає в тому, що тут громадяни, власники власності міста Києва. І прийшли, вимагають, і ми будемо засідати і вимагаємо не в торгівельних приміщеннях «Глобуса», а адміністративне приміщення, яке належить територіальній громаді, це точно.
Угу.
А «Глобус», там ще треба розібратись, хто і що і кому
Кому воно належить?
Тут у місті знаходяться 3 мільйони 500 тисяч осіб, зареєстрованих офіційно в місті Києві.
належить, і ми будемо заходити до вас як...
Зареєстрованих. Для того, щоб тут був кворум, щоб тут хтось голосував, вирішував право надання чи право не надання, тут має бути певний кворум. І цей кворум є депутати міської ради. Це для когось новина, обрані містом громадою міста Києва.
Представники територіальної громади.
Так, які є уповноважені представники
Да.
Ми ніяких рішень тут не приймаємо, не голосуванням, ніяким.
територіальної громади. Ні, ну ви вимагаєте тут.
Ми вимагаємо конституційної складової.
Так це в Конституції прописано.
В Конституції прописано, що посадовці в особі вельмишановного пана має виконувати відповідно до посадових обов'язків.
Да.
А посадові обов'язки – це зв'язки з громадськістю. От ми прийшли і задаємо питання згідно виконання норм права. Право має бути, територіальні громади мають бути легалізовані, зареєстровані, власність має бути прописана на громадах.
100%.
І ми це вимагаємо не для себе, а пропонуємо свої...
Щось для когось відомо про ту громаду міста Києва, до речі, яка створена у 2010 році в місті Києві, зареєстрована як громада міста Києва, яка поширилася всією Україною, де визнавалось право бути українцем, чи статус українця не за паспортом громадянством, а за ДНК, за ознаками національності.
Саме діяльність такої громади, як ви її називаєте, і примушує нас звертатись до Конституції, перевірити її на відповідність Конституції. Не було ні зборів територіальної громади.
Да, були.
Я проживаю з 95-го року в місті Києві, офіційно працюю викладачем суспільних наук, добре знаю держави і права, і не було міста.
Були, я там був присутній. Я там був присутній. Шановна, ви зараз брешете трошки, вибачте. Була громадська, може ви про то не знаєте, але були громадські слухання, були громадські збори, була велика хода.
Ви як чоловік, я... Не мають бути громадські слухання, мають бути збори громади власників.
Що значить не мають бути? Їх збирали для того, щоб погодити з громадами таку дію.
Скажите,
Значить,
В соответствии с регистрацией территориальной громады, так,
пожалуйста,
Да.
она создана Київською міською радою.
Угу.
То есть Київська міська рада,
Хто создана?
ту територіальну громаду, яку ви називаєте,
територіальна громада міста Києва була створена Київською міською радою, а не громадянами.
Вона названа, вона створена громадою, а не радою. Ні-ні-ні, її створювала громада, її створювало 24 громадських організації.
Вона створена. Її
І в тому переліку немає жодної.
Так це не мають бути ніякі
члени територіальної
громадські організації не
громадських організацій.
громади війшло буквально там чоловік 120.
створюють.
Куди війшло?
Человек 120.
Куди війшло?
Члены территориальной громады тут. То есть процедура ее создания грубо нарушена.
Якої?
То есть она нелегитимна.
Угу.
И она была создана специализированно для того, чтобы подмять всю собственность Киева под управление Омельченко.
Якого Мільченка?
Да нет, это про 10-е годы.
Она при Омельченко.
Не Омельченко, а Черновецкий уже на то время. Черновец.
Та я інформацію, яку ви навіть не знаєте. Тобто
А,
Омельченко
ви навмисно зараз брешете, шановний.
Омельченко?
Ви навіть не фальсифікуєте, ви тупо брешете.
У вас почему-то все брешут.
Ну, в таком случае может.
Бо дуже гарний термін.
У вас почему-то все брешут.
Не, ну...
Бо в Росії, ну в
А вы
А вы
українській мові є
говорите
для
такий термін.
правду.
начала представьтесь, кого вы представляете?
Подождите, почему у вас все брешут, а вы кажете, думаете правду?
Я є голова громадського, тихесенько. Я є голова громадського об'єднання «Самооборона міста Києва».
Ну так вы должны нам помогать, а не
У него другая
Кому это вам?
Ну нам, народу,
функция, ребята.
Громаде.
А
У него
громаде, громаде.
ви є
другая функция.
Мы
уповноважена
Эту
Деснянский район.
особа. Ви є уповноважена особа громади?
самооборону уже Кличко подмял под себя и финансирует.
Ну, да, мы в своем районе.
Вы думаете, он зря здесь появился?
В какому?
Деснянском.
Ну, сейчас тихо.
В какому?
Нет, так дело в том, он говорит про
Деснянском.
Деснянка.
громаду.
И кровь проливал, и
Ага, он далек от этого.
А где вы проливали кровь?
в Афганистане.
Угу. В Афганистане не было украинской войны.
Ага.
Ну вот сейчас, а завтра вам то же самое скажут в Донецке, когда Донецк уйдет.
Давайте мы не будем уходить от темы. Вы сказали,
Не надо мне рассказывать.
Давайте, мы пришли сказать.
Донецк — это территория
Значит так,
в
Украины.
послушайте меня внимательно.
10-м году у вас была создана громада. Вы правильно сказали?
В каком году?
В 10-м.
В 2010 году в городе Киеве, не у вас, а в городе Киеве.
Да. Да. Не, вы говорите, что создано в 10-м году.
Да. Да.
Что за 4 года? Вы получили коммунальную власность в управление, вы получили землю.
Они должны были отнимать что-то у
Что это вы создали такое?
А
или как?
Что вы создали?
реестры собственности?
Что вы создали?
А что сделали?
Реестры собственности, которые должны были быть прописаны в статуте той же самой территориальной
Ну как это? Конечно. Что вы создали?
Какие?
громады.
Стоп, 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 стоп. То есть вы здесь собрались, чтобы взять народное в свои руки или как?
А теперь такой вопрос.
Так давайте соберем народ для этого. Пусть они скажут,
Так вот
А мы
доверяем ли вам.
для этого
и есть народ.
А мы для этого и
мы как раз и
Нет, вы
собрались.
собираемся, представляете?
есть часть этого народа, а не народ. Не путайте.
Так вот мы подтянем народ, чтобы они об этом знали.
Мы представители народа, чтобы вы
За
Подтягиваем народ.
знали.
Ви зареєстровані як
10
Молодой человек, у вас миссия
громадська організація, так?
И громадские организации, но мне даже стыдно об этом сказать, потому что
сейчас просто.
Почему?
это нарушение прав человека.
Ага.
Каких прав человека?
Потому что общественные организации уже закончился достаточно інститутів громадянського суспільства, які так і не примусили органи державної влади виконати Конституцію.
Ой, ну для чего вы все происходит? Вообще не надо объяснять. Он не уповноважений, вы хотите услышать? Самооборона Майдана. Мы тоже Майдан.
Почекайте, а чого ж ви так довго чекали?
От
Чого ви свою ідею не прийшли у
Карманное боевое подразделение
ми працюємо.
2011 році?
Не заважайте, будь ласка, нам, ми працюємо зараз над цим.
Конечно, конечно.
Ні-ні-ні, ви зараз не то робите трошки.
А вы то
Ми
В країні
робите.
будемо розбиратись по букві закону.
зараз війна. І замість того, щоб об'єднати людей, ви хочете їх розбити на громадські територіальні громади?
Это специальные лозунги для того, чтобы громада не
Відповідності до 103.
То есть как при чем война?
контролировала власть.
А?
Как при чем война?
Громадам, причем решение вот этого вопроса, вот, по которому мы разговариваем, вот, чего вы нас пугаете, путаете к войне? Громада как раз помогает войне.
А я не могу не путать, уважаемые, я вас Не путаю, просто ми знаходимося на території столиці країни, в якій іде війна. Для когось вона
Вы нам решили рассказать это.
А мы не знаем.
У нас сыны там находятся, молодой человек. Скажите, пожалуйста, что вы сидите здесь здоровяк, а не на фронте? Что вы сидите?
Мне
Потому что на отстежке Кличка. Я тебе лично заявляю это. Я мать военного, который сейчас в окопе, мерзнет там.
Хорошо. Где конкретно ваш сын? Где ваш конкретно сын?
Чего вы здесь сидите?
Вы если сказали, продолжайте. Где конкретно воюет ваш сын?
Почему вы не защищаете нашу страну, а пришли сюда лапшу на уши вешать?
Я как раз этим занимаюсь. Где конкретно воюет ваш сын, уважаемый?
Мой сын находится в 25-й бригаде.
В 25-й бригаде или в 25-м батальоне?
Десантной.
В 25-й бригаде или в 25-м батальоне?
Понятно? Он у меня десантник. Я не собираюсь перед вами отчитываться. Я знаю, для чего вы здесь сидите.
Просто не нужно говорить то, еще раз говорю, уважаемые, вы хотя бы должны знать людей, с кем вы разговариваете.
Вот такие титушки, как вы, и разваливают государство. Из-за таких титушек, как вы, наши дети
Титушка вы наша.
Сейчас будем умнее.
жизнь ложат.
Давайте мы сейчас.
Прекратите с ним разговаривать. Вы не знаете, для чего он здесь сел.
Я тоже, я хотела об этом сказать.
Инна.
Уважаемые, вы когда не знаете людей, не вешайте ярлыки.
Для чего он здесь сел? Это все подданные Кличко, которые уже на отстежке. Понимаете или нет?
Мы это понимаем.
И посмотри, как они экипированные.
Уважаемые, уважаемые, вы когда не знаете людей, не затыкайте им рот и не вешайте ярлыки.
Это вы, когда не знаете людей, вы брешете, вы брешете.
Я не знаю тех, я не знаю только тех, кто ничего не делает.
Что вы его слушаете? Вы брешете, вы брешете, вы брешете.
Те, кто хоть чем-то знает,
Ну надо ж такое. Кто кому по-вашему такое говорит?
уважаемые, те, кто хоть чем-то занят, я знаю лично и в лицо.
Я с вами разговаривать даже не буду.
Поэтому вы так не разговаривайте, не перекрикивайте меня.
Иночка, вы мне снимите его, пожалуйста, и дадите фотографию. Я в АТО ребятам напишу «титушка».
Не перекрикивайте.
Уважаемые, давайте я вам